Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі CanadaK, канал для тих, кого цікавить життя в Канаді і, зокрема, життя в Саскачевані. Сьогодні в цьому відео хочу поділитися з вами своїм досвідом відвідування дантиста в Канаді. За майже п'ять років проживання в Канаді це був мій перший раз, тому що зазвичай раз в рік, коли їздили в Україну, то відвідували стоматолога в Україні. Перше, на що потрібно було звернути увагу, це на те, як буде покриватися фінансово ваше відвідування стоматолога. Оскільки від організації, де я працюю, є benefits, страховка, яка покриває ваші витрати, ліки, тобто певні речі, пов'язані з здоров'ям. Страховка може бути вужчого плану, може бути більш розширеного плану, і вона не завжди включає в себе дантиста. Моя страховка на роботі включає в себе послуги дантиста, покривається для кожного члена сім'ї вісімдесят відсотків, що є досить добре, так? Для прикладу, скажімо, якщо я здійснила запис, мені потрібно було зробити чистку зубів, а чистка зубів при вашому першому відвідуванні, вона неможлива без загальної діагностики. Лікар не буде братися ні за які маніпуляції з зубами без того, поки не отримає повну діагностику. Чистка разом з діагностикою, вірніше навпаки, спочатку була діагностика, коштувала б чотириста дев'яносто доларів в Реджайні. Так, відповідно, з них страховка покриває вісімдесят відсотків, значить двадцять відсотків маю заплатити особисто я. Тобто з цієї суми я мала заплатити десь близько сто доларів за відвідування. Перше, що ми робимо, ми телефонуємо в клініку і просимо, щоб нас записали на певний день, годину чи тоді, коли у них є час, що є більш ймовірно, тобто останній варіант є більш ймовірний. Скажімо, якщо сьогодні зателефонували, зробили запис, сьогодні у нас двадцять п'яте листопада, то у них, скажімо так, ну, плаваючі вікна могли бути на грудень, тобто що мала вірогідність записати вас, але більш ймовірно, що аж на січень. Тобто десь через місяць, через півтора у них більше є можливість вас записати. Тому якщо ви плануєте відвідування стоматолога, то потрібно робити запис заздалегідь. Відразу по телефону вони запитали прізвище, ім'я, дату народження, чи є якісь проблеми, які турбують вже зараз, що саме вас цікавить, які дати підходять, номер телефону запитали. І крім номера телефону, потрібно ще про страховку їм вказати, що у вас є страховка від вашої організації, де ви працюєте, чи від, наприклад, там, чоловіка, дружини, от в когось з партнерів, що теж може бути страховка, і просто інший член сім'ї може бути підв'язаний під ту страховку разом.
От. І потім, через якийсь час, вони надсилають вам смс-повідомлення, і ви маєте зареєструватися у них на сайті, вписавши вже більш детально, там, можливо, якісь у вас є проблеми, щось вас турбує не лише стосовно зубів, а й взагалі по вашому здоров'ю. Це значно економить час, тому що по приходу в клініку вам все одно це доведеться робити. Потім десь за тиждень до вашої зустрічі вам знов приходить повідомлення, і там, наприклад, може бути вказано, якщо ви все ще підтверджуєте це, цей appointment, так, тобто це не meeting, а саме слово appointment, натисніть, наприклад, два. Якщо ви нічого не відповідаєте, то значить ви більш не зацікавлені. Вони, звичайно, можуть вам перетелефонувати, але ну, не факт. Краще орієнтуватися і відповідати на це. Потім в той самий день, коли у вас уже зустріч, вони ще зранку теж надсилають вам смс, на яке ви теж маєте відреагувати. От, і потім, як з'являєтеся в клініку, скажімо, у вас зустріч на два тридцять дня. Вони відразу вам кажуть, на котру зустріч і скільки вона може тривати в часі. Коли ви з'являєтеся в клініку, то перше, що вам потрібно зробити, це підійти на ресепшн, заявити про себе і подати дані своїх benefits, тобто тієї організації, яка е, від вашого роботодавця буде покривати вам відвідування стоматолога. Після цього, як ви це все організували на ресепшн, ви потім відправляєтесь в зал очікування і чекаєте, поки вас вже покличе асистент лікаря. Коли я зайшла в клініку, то відразу при вході в такому от коридорчику потрібно роззутися. Тобто знімаєте свої сапожки, ботинки. От, деякі з собою, хто мав бахіли, то одягали бахіли. Тобто конкретно в цій клініці не було бахіл при вході. А, і таким чином, от просто далі в носочках по коврику всі ходять. Тобто така картина, знаєте, як в канадських школах, наприклад, чи дитсадках, що діти при вході роззуваються, так само тут тільки дорослі. І ви чекаєте в залі, потім виходить медсестра, от чи вона асистент, скоріше всього, ніби як асистент лікаря, і потім кличе вас в зал. Там була така от велика довга кімната, яка відділяла кожного лікаря з пацієнтом, з його пацієнтом шафами. Тобто ніби такий коридор, потім іде така от ніша, кімнатка, і потім посередині шафа, в якій зсередини вмонтований комп'ютер, обов'язково в кожного лікаря, там медсестри є комп'ютер, і два входи. Знімаєте одяг, заходите, кладете свої речі в куточок, і потім в чому полягала саме діагностика? Діагностика включала в себе три етапи.
Медсестра покликала за собою, знову ж таки, в носочках всі йдемо, в інший зал, і спеціальним апаратом, який уже пізніше я прогуглила, як він виглядає і що то за назва, проводилося ем ер те. Як я також глянула, чи в Україні таке є, є так. В Україні я зустріла, знайшла, наприклад, такі технології в Дніпрі використовуються. Впевнена, що і в інших великих містах теж є. Не можу сказати, що прям в кожного стоматолога, от в цьому я не впевнена. Але тут таке було обов'язково проходження ем ер те. Після ем ер те і отримання результатів з нього, які відразу результат, звичайно, йде на комп'ютер до лікаря, до медсестри, підв'язується під ваш файл, ваше ім'я, прізвище. Після цього відбувається рентген. Вони кладуть певний пацієнта, певний такий от, не знаю, сенсорний індикатор, напевно, і потім до щоки прикладають теж спеціальний апарат, який через, от, ну, звичайно, рентген, який отак от наскрізь робить фотографування. Медсестра змінює положення цього апарату, і таким чином на екрані перед вами, да, де ми от звикли як стоматолог, і світло лампи є, ви бачите, також є великий екран комп'ютера, ви відразу бачите результат, що ось ця частина щелепи, ця, ця, ця. Тобто, якщо ем ер те зробило загальний знімок, то тепер отак от просто частково фотографуються всі зубки. Третя частина – це вже був три де-сканер. І як я потім уже запитувала свою колегу, виявляється, це нове, і навіть вона ніби недавно проходила перевірку, але такого в цій же клініці, але такого в неї ще не було, і це нові технології. три де-сканер – це, знову ж таки, ем, певний апарат, прикладають до зубів поступово, і на ще одному екрані збоку ви теж бачите проекцію щелепи, зубів, але цього разу формується ніби як кольорова картинка, тобто там видно всі, які ураження, чи навпаки, картина добра і так далі. І ви це все теж бачите відразу. При цьому вам одягають окуляри, і весь прийом, такі трошки затемнені, весь прийом в лікаря ви знаходитеся в цих окулярах. Я зрозуміла і від світлових, і від механічних пошкоджень. От. А, і ще після цього була перевірка, бо тому що вже майже годину пройшло, і я думаю, а де ж цей момент, коли лікар просто дивиться, от відкрите рота і дивиться ваші зуби. А цього моменту немає, вони фотографують з усіх сторін, і вони довіряють тільки документації. Тобто оце є візуальна документація, оце те, що вони в першу чергу дивляться. А потім уже невеличким інструментом медсестра перевірила стан ясен, і тільки після цього, як було зроблено ці всі речі, прийшла лікар.
Тобто, то була медсестра, тепер прийшла лікар, і вона почала мені пояснювати все те, що вони, тобто, якби підсумовуючи всю ту документацію, яку, яку вони зібрали от про стан моїх зубів. Вона показала, що де як, ем, зробила певні акценти, і також медсестрі підказала, що ось, будь ласка, оцю частину нам треба ще раз сфотографувати більш детально, а цю частину отак, а цю отак. І е, потім вона пішла, і зі мною далі залишилася знову медсестра, яка робила чистку. Чистка робилася спеціальним апаратом з водичкою. Вона частково була механічна, якщо не вдавалося от десь провести належним чином тим апаратом, то вже виконувалось іншими апаратами, такими от цими механічними. Все відбувалося дуже спокійно, абсолютно безболісно. Коли я ще на етапі appointment, тобто призначення зустрічі, запитувала, чи буде якесь знеболювання, вони запропонували такий варіант, як freezing, тобто ніби як заморозка. Але це здійснюється тільки в тому випадку, якщо дуже велика чутливість ясен, тоді відбувається freezing. У моєму випадку цього не потрібно було, тому в мене досвіду з freezing не було. А, при цьому, <clears throat> коли вже все фактично завершилося, медсестру я запитала, чи можу я отримати дані діагностики. Вона каже, якщо вам це потрібно, можете попросити, вам надішлють на емейл. Якщо я запитую, я хочу змінити, наприклад, от піти в якусь другу лікарню, можливо, в іншому чи поліклініку, в іншому місті, чи можу я, чи та лікарня запросити дані мої перевірки з цієї. Вона каже, так, абсолютно, чи та лікарня запросить, чи ви, ми абсолютно відкриті і можемо дати ці результати. От. І е, таким чином відбулася процедура на досить такому високому сучасному рівні. Єдине, що я скажу, дуже потрібно було, е, якби потрібно було пригадати все, що я знаю на тему стоматології англійською мовою і будови обличчя. Тобто елементарно, наприклад, вам медсестра каже: "Please put your chin up." Chin, підбородок. Потрібно, значить, підняти голову вверх. Або, наприклад, look at the ceiling. Я так спочатку ceiling, а, так, стеля. Дивіться на стелю. От, а, ну, звичайно, там right, left, повертайте голову праворуч, ліворуч, це обов'язково потрібно знати. І в розмові з лікарем теж такі речі, наприклад, як, а, ну, звичайно, tooth, teeth, це безумовно потрібно знати, зуб, е, зуби.
От, і як будуть е, ясна, наприклад, gums, так, gums, inflammation, запалення, filling, заповнення зуба. Тобто оцю лексику потрібно знати, щоб зрозуміти, що вам пояснюють, а, і яка у вас ситуація, який стан, і що вам далі робити. Безумовно, для appointment, для самого назначення зустрічі потрібно знати місяці, потрібно знати числа, години, щоб правильно вказати і орієнтуватися. Ну і таким чином, після зустрічі я ще поспілкувалася на ресепшені. Вони надіслали мені інвойс, тобто документ, в якому все було описано, документ, підтверджуючи, скільки покрила моя страхова. І також сказали, якщо далі потрібне вам відвідування, ну, наприклад, вам треба запломбувати зуб, то яким чином вони працюють із страховою? Вони спочатку надсилають все, що має зробити лікар, в страхову. Страхова це одобрює чи не одобрює, чи до певної міри одобрює, показує, що вона може покрити, і повертає відповідь до мене, а потім я це надсилаю, якщо я хочу продовжувати з цим, з цими фінансовими витратами, мені все підходить, таке покриття, я потім надсилаю вже в клініку і далі з ними домовляюся. І ось таким чином відбувся мій візит до лікаря-стоматолога. Ем, ну, в принципі, все. Я сподіваюся, вам ця інформація е, корисна була, надалі теж пригодиться. Звичайно, бажаю всім не хворіти, щоб зуби були здорові і гарна була яскрава посмішка. І всього найкращого. Дякую за перегляд. Bye-bye, see you!